Друзі, всім привіт! Так, була я сьогодні у Южному. Майже цілий день. Ну, так вийшло. Взагалі-то я не планувала, але, ну, цілий день там будь, але в зв'язку з тим, що Одесу затопило, автобуси не ходять. І, коротше, мій автобус не прийшов, довелося, ну, це таке, неважливо. Коротше, я замерзла, як собака, голодна, як собака. Трошки покажу вам покупочки, їх небагато, бо не особо я розполагала грошима. Ну, трошечки там дрібнички підкупила. А це я зараз хочу показати оце, тому що я його зараз просто з'їм. Настільки я голодна. Це я купила отака тюлечка, вона в нас, її називають прянка, пряного посолу. Вона 175 гривень за кілограм. Отут у мене оця торбинка на 97 гривень. Пахне дуже. Я не сильний любитель риби, ну отак десь інколи, як довго не їла, то нормально. Це капусточка квашена. Короче, случилось то, чого я боялась, що я починаю купувати готову їжу. <laughs> Хазяйка, не щоб сама посолить ту капусту, поквасить, не, купила в магазині. Знаєте, що я обнаружила? Що вони, дивіться, бачите оцю морквину прямо посеред кадру? От вона, це шкурка від моркви. Ну, тобто морква не чищена, от правда ж? Ну, хіба ні? Мені здається, що вона не чищена. Дивіться. З цієї сторони нормально. Ой, а з цієї сторони як шкурка. Капець. Ой. Короче, остальні покупочки покажу потім, після того, як поїм, одігріюсь, отхекаюсь, потому що, ну, просто не чувствую ног. Фу, все, я покушала. Аж, знаєте, аж легше стало. Прям отако, аж, чесно говоря, аж розморило. Тепло так, Вітя натопив, покушали. Тако, як наче, чесне слово, як наче 100 грам випили. Просто сьогодні дуже рано встала і оце цілий день на ногах.
А оце що це на голові оце? Я ж помила голову, посушилась феном, так гарненько. У мене такий об'єм був, така гарна зачіска. І це я цілий день була в шапці. Просто. У мене вже і голова чухалась, і лоб чухався, і вже боліла голова. Ну от, считайте, з кількох, з 6 ранку я як одягла шапку і, ну, майже о 6 вечора, ні, десь о 5, мабуть, о 17 я її зняла. Ну, десь там я, звісно, як ходила по магазинам, то я знімала шапку, ну, ненадовго. І оце я все, блин на голові отакий. Неважно. Зробила собі, думаю, так, зробила собі ось чайочок, думаю, зараз я поп'ю чайочку ще і тоді покажу вам покупочки. Потім думаю, ні. Спочатку я все-таки покажу покупочки, тому що якщо мене просто від вечері розморило, а якщо я ще зараз поп'ю гарячого чайку, то це я тут взагалі розтечуся по цій кухні, як ото жидкий термінатор. Ну ні. Так що, дівчата, повертаю камеру, дивимося мої маленькі покупочки. І так, дівчулі, з чого почнемо? Три кубки. Це у нас АТБ, це у нас кошик і це у нас Аврора. Ну, давайте з АТБ. Значить, я понаписувала ціни, щоб не шукати їх ото в чекі мелким, де він там ось таким мелким почерком, я ні черта не бачу. Так, чайчик на скидки Алокозай. Ну, я б не сказала, що це хороший чай. Ну, таке. Ну, був на скидки 27,50, що не купить. Віті купила, бо він сильно почав багато пити чаю оцього лічебного, і мені іноді ліньки йому оце кожен раз заварювати в чайничку. Купила йому такий просто ромашковий 11,50. Ніколи не пробували, попробуємо. Це теж Вітя любить. Ну, ми на неї кажемо мівіна, ну це просто отака вермішель, що швидка, що запарюється, знаєте, да? По 8,50. Це Златки отакі віршики, засиналочки. Вона дуже любить книжечки. Такі яскраві, такі мальовничі, так. 50 гривень ця книжечка стоїть. На пробу взяла. Боже, що воно розмазало? 27,30, якийсь 150 грамів, тут якийсь печінковий паштет.
Оце я собі взяла до чайчику, теж по скидці 16,50. Мені здається, чи немає фокуса? О, 16,50. Так. Отут я, дівчатки, лоханулася, тому що там була велика пачка оцього перцю, 60 грамів, 44 гривні. А на оцьому перцю, тут 20 грамів, стояла якась маленька ціна. А зараз в чеку я ну, коротше, я порахувала, що мені вигідніше взяти, наприклад, три пачки по 20 грамів, ніж одну пачку по 60 грамів. Але ж, ну, взагалі-то ця схема не так працює. Ну, коротше, я лаханулася, вони по 16,40. Мені здається, що було написано 9 гривень, тому я і ну, якби повелася на це. Так. Отакий крем для рук 26,90, бо геть теж скінчився зовсім. Отакий Віті імбір. Оцей щось вийшов на 15 гривень, здається, цей шматочок імбиря. Це я собі цикорій. Не знаю, тому що я перепробувала вже багато різних цикоріїв, і мені з них усіх сподобався тільки один. Ну, у мене, на жаль, немає така якась блакитна, здається, блакитна з коричневим пачка і квітка оцього цикорію на неї. Бо ті всі інші, які я пробувала, вони всі гіркі. Ну, це я не пробувала, шипшина обліпиха, не знаю. Потім вам розкажу. Так. Далі це Аврора. Аврора, фарба для волосся, бо я вже страшна якась облізла, рижа, 103 гривні. Це златкі маршмеллоу із смаком кавуна. Отакі дві. А, я не кажу ціну, 24 гривні. Понаписувала і не кажу. Ну, ви бачите. Отакі два гачечка у ванну, бо в мене якраз там два поломилися. 24 гривні. І очередна біліберда, яку я взяла. І ще й стояла, знаєте, так довго я над цією білібердою думала, брать, не брать. Оце, знаєте, таке, як наче, ну, 29 гривень. І це ж стою, думаю, а вдруг це якась очередна фігня, не буду брати. Тоді думаю, та господі, 29 гривень. Що це, гроші чи що? І потім приїхала додому, це я його розпаковувала. Зараз розпакую.
І це дійсно фігня. Ну, це типа для олії. Типа така спеціальна штучка, що воно у вас буде стоять, да, наприклад. Ну, я положу, це воно у вас стоїть з олією, ви там, вам треба щось помазати, ви витягнули, і що, і як його мазати? Воно шоргається. Це тримати його треба. Отак, щоб воно отут, ось тут воно тримається. А якщо його тільки витягнув із цієї пляшки, ось воно бовтається. Ну, коротше, це очередна фігня. У мене така одна штучка є, мені, ось зараз вам покажу, бо я приготувала. Мені оце дарував брат таку штучку. Бачите, вона така оце м'якенька, сюди наливається олія, знімається колпачок, типа, і помазав, що тобі треба. Ну, вона геть тече. Оця щіточка випадає, і отут по цій пляшечці оця олія геть тече. Бачите, я його поставила навіть в таку баночку, тому що, он, бачите? Все, в мене вже руки жирні. Справилася. Ну, коротше, ну, якби задумка гарна, але щоб так зробили, щоб воно оце не текло, було б, ну, просто замечательно. Ну, і оце, мабуть, така сама фігня з цією кришечкою. Ця кришечка тут. Так, зараз руки витру. Так, вже й телефон в олії, господи. Так, це я купила в магазині «Кошик». Ну, у нас магазин «Кошик» не такий, як «Кошик». Оце я дивлюся, як Лена з каналу Лена Асорті, вона часто, як їздить, скупляється в «Кошику» продукти. А в нас, ну, в смислі не в нас, а у місті Південне «Кошик» це типа як «Аврора». От там навіть деякі товари геть ідентичні. От нас, ну, «Кошик» — це друга «Аврора». От. Так що оце товари з «Кошика». Отакі рукавиці 22 гривні робочі. Отакі 4 олівці 14 гривень, такі з гумкою. Отакі дві ручечки. У мене, я люблю писати, 5 гривень отака масляна. І така кулькова 7 гривень. Так, оце, дівчатки, у мене якось временно, тимчасово відключалось сознание. Я не знаю, или якесь було затемнение рассудка. Я не знаю, зачем я купила цей кисіль. От просто я не знаю.
Сама, ну, дивуюся, на що я його купила. Ну, коротше, купила. Так, і шампунь протипаразитарний для маленьких цуценят і кошенят 34 гривні. Знов таки, не знаю. Ну, протипаразитарний мені якби. Мені просто треба був шампунь, щоб купати котиків. Ну, там не було просто шампуня, тут був отакий тільки, тому я взяла такий. Буду пробувати. Він, типа, тут на якихось ефірні олії лаванди, герані. Що тут іще такого? Екстракт дерева нім, чистотілу, пантенол. Та, прям панацея. Так, і тепер ми підійшли до прикола, який, ну, знаєте, це просто 80-й уровень моєго маразму. Оці покупки. Зараз я вам покажу. І так, переходимо до мого маразму. Ви знаєте, що в Аврорі на касі стирають пам'ять? Знаєте ви? Знайте. Дивіться, я зайшла в Аврору. Пам'ятаю добре, що мені треба зубна паста. Бо, ну, от прям закінчилась, прям уже ми її отак скрутили, той тюбічок в трубочку таку, і вже в трубочці нічого немає. Щось дивилась, я дивилася, ті зубні пасти, в кінці кінців. Ну, коротше, я завжди користуюся Сенсодин. Щось вона мені цього разу здалася якось дуже дорогою. Вибирала я, вибирала, вибрала ось таку. Якийсь Євродент 56 гривень в Аврорі. Коротше, коли я її на касі пробивала, я ж вам кажу, мені стерли пам'ять. Тому що, чого? Того, що після Аврори я пішла в АТБ. Заходжу в АТБ, і перше, про що я подумала в АТБ, мені треба зубна паста. Я не знаю, що це сталося. Я чи заморяна була, чи... Коротше, це зубна паста з АТБ. Ця 79 гривень. Їх, до речі, ніколи ними не користувалася. Добре, що я, ви знаєте, добре, що я в Аврорі і в АТБ не купила Сенсодин майже по 200 гривень за один тюбик. Оце побачила в АТБ, не знаю, які вони, ці зубні пасти, їх прям різні-різні смаки і кольори. Оце. Це у мене мандарин і м'ята.
А, і тюбичок такий теж. Ну, оце отаке у мене цей Євродент. Ну, отаке, що то со мною приключилось якесь затміння. Я купила дві зубні пасти. Ну, це не саме хуже, що міг за мною зробити мій маразм. Отаке. Далі вставлю вам там геть буквально пару хвилиночок южнянських собачок. Гляньте, які собаки в Южному. Ширші, чим довші. Ну да, трошки ободрана, вона грязна, вона товстелезна. Там ще одна пішла в розочки, рижа. Вони чіповані всі. Дівчулька, що ти? Ой, ти красива. Дивіться, яка товста. Дивіться, бачите? Їх тут люди всіх знають, кормлять.
Еще присоседилась, а?
Ніхто по ним камнями не кидає.
Сьогодні не покормила, бо пішла, приїхала ми сьогодні поздно. Що, ціна 30 гривень. Ви хочете кілограм?
Ну, візьму уже, раз вы говорите, что им холодно.
Да, їм холодно. І ще давайте, один буде 40.
Дивіться, просто йшла жіночка. Тут, знаєте, багато хто, он дає кісточки. Багато хто так з людей просто носить з собою корм сухий, або он, бачите, йшла, йшла, дала кісточку. Пішла їсти. Коблєво.